Куди це ми з вами потрапили, як то кажуть, з корабля на бал? Вірно, ми з вами потрапили до театру. До театру, де актори – маленькі діти, які вивчили свої ролі, навчилися вправно танцювати і співати, і на суд глядачів підготували спектакль. Ми вже багато знаємо з вами про театр. З чого він складається, його види, людей, які працюють задля створення спектаклів, постановок. Сьогодні ми це все з вами пригадаємо, і я вам пропоную самим на декілька хвилин стати театральним режисером і намалювати свій маленький театр. Для створення одного спектаклю працюють багато людей, не тільки актори на сцені, але й режисер, який придумує головні ролі, обирає п'єсу або казку, яку будуть показувати зі сцени. Працює швачка-костюмер, яка створює костюми. Працюють музиканти для музичного оздоблення. А в театрі ляльок іще багато людей працюють над створенням самих ляльок і декорацій для спектаклю. Також в театрі працює звукооператор, який лагодить звук, освітлювачі, які вправно виставляють світлові прибори, щоб вам навіть з дальнього ряду було все видно. Зараз перед вами кадри з тіньового театру. А ви навіть вдома можете пограти в театр за допомогою ось таких маленьких іграшок. Називається такий театр пальчиковим. Ну, який же ж театр без глядачів?
Глядачі купують квиток у касах театру і переглядають спектаклі на таких зручних кріслах. Подивіться, яке величне і яскраве різнокольорове приміщення самого театру. Зараз більш детально розглянемо сцену, на якій проходить саме театралізоване дійство. Ось ця дугоподібна форма називається будка, в якій сидить підказувач ролей. Це людина, яка читає і підказує слова акторам, які їх забули. Також на сцені є лаштунки. Глядачі розташовуються в нижній частині зали або обабіч стін знаходяться ось такі лоджії, в яких теж сидять і дивляться виставу глядачі. Коли ми вже з вами пригадали, як виглядає сцена і сам театр, то починаємо його малювати. Загадайте, яку казку ви б хотіли зобразити. Намалюйте лаштунки, сцену, декорації, будку підказувача і одного або двох головних акторів. А ваші батьки чи друзі здогадаються, сюжет якої казки ви зобразили на своєму малюнку, яка це вистава. От подивіться на мій малюнок і здогадайтесь, що за казка зображена, <laughs> який спектакль іде сьогодні в моєму театрі. Бажаю вам успіхів, творчої наснаги і, як завжди, чекаю на ваші роботи.